Громадський бюджет у Смілі діє не вперше. Це механізм, за яким мешканці громади самі подають ідеї для розвитку міста. А після конкурсного відбору та голосування найкращі проєкти фінансуються з міського бюджету і реалізуються. Ініціатива «Сміла — місто рівних можливостей. Бюджет участі 2.0» оновлює цей підхід, роблячи його більш відкритим, інклюзивним і зрозумілим для ширшого кола мешканців, зокрема внутрішньо переміщених осіб. Нещодавно у Смілі відбулася перша зустріч робочої групи в межах цього проєкту. Саме тут обговорили механізм реалізації бюджету участі 2.0 та подальші кроки.
Основна мета – це перезапустити. Взагалі у нас програма «Громадський бюджет міста Сміла» почала діяти ще з давніх давен, ще починаючи, якщо не помиляюся, з 2018 року. І в межах цієї програми вже були успішні кейси реалізації місцевих ініціатив, які походили саме від мешканців громад. Однак з початком пандемії коронавірусу, а потім початком воєнного стану, ця програма була, на жаль, призупинена з огляду на певні об'єктивні обставини. І наша задача, наша ідея – цей механізм відродити і адаптувати під сучасні виклики і умови. Зокрема, наша мета на сьогодні – перезапустити цей механізм громадського бюджету та адаптувати його до сьогоднішніх умов.
Завдання проєкту – дати людям інструменти, бажаючих навчать, як правильно підготувати проєкт, як презентувати ідею та захистити її перед громадою. А реалізацію проєктів, які пройдуть конкурсний відбір, вже фінансуватиме міська рада.
Що ми в свою чергу даємо? Ми маємо на меті провести серію навчальних тренінгів, так звану фабрику ідей, яка допоможе вам сформувати вашу проєктну ідею, оформити її у вигляді заявки та подати на розгляд міській раді для того, щоб взяти участь у програмі «Громадський бюджет міста Сміла» і задля того, щоб ваша ідея була дійсно втілена в життя.
В межах ініціативи планують опрацювати 30 проєктних ідей від смілян та ВПО. Кожна з них може стати частиною розвитку громади.
Ключовим аспектом реалізації цієї ініціативи має стати орієнтація на молодь, на внутрішньо переміщених осіб, так званих нових смілян, людей з інвалідністю, а також наших ветеранів, наших захисників та захисниць. Закликаємо вас слідкувати за офіційними каналами міської ради, міського голови та іншими новинами, що стосуватимуться бюджету участі, та закликаємо вас взяти участь у цьому проєкті, тому що ми маємо довести, що Сміла – це є місто рівних можливостей.